Привіт! З тобою проєкт «Вчися вухами» від Смарт освіти. Вчитись можна не лише за столом чи партою. Можна в потязі, автобусі, під час прогулянки чи лежачи у ліжку. Просто слухай і вчися.
Привіт! Ви на уроці української мови, що, як я вірю, чекали знову, і цього разу наша тема есе. Саме есе навчимося писати, в різних типах його розбиратись, бо ви на уроці української мови, що, як я вірю, чекали знову, і повторю, наша тема есе. Мене звати Наталя Вуйтік. Я викладаю українську мову і сподіваюсь, доки ви слухали короткий поетичний експромт, то пригадали вірш з дитинства про хатинку, яку збудував собі Джек. Цей англомовний дитячий вірш «This is the house that Jack built» 1755 року є кумулятивною казкою, тобто оповіддю, в яку поступово додають нові елементи та обов'язково повторюють ті частини, які вже були в історії раніше. Якщо ви встигли забути хатинку, послухайте короткий уривок. Переспів українською зробили поет і видавець Іван Малкович та письменник Юрій Андрухович, читає актор Богдан Бенюк.
Це хатка, яку збудував собі Джек. Це сад і город. А це сонях, як сонце, який заглядає до Джека в віконце, до хатки, яку збудував собі Джек.
Чому я раптом згадала про кумулятивну казку та відомий дитячий вірш про хатинку? Спочатку ж йшлося про те, що тема цього уроку – есе. Річ у тім, що поступово аналізуючи цей тип текстів, ми побудуємо його структуру. Ви помітите, що певні принципи повторюються, як фрагменти кумулятивної казки. А для того, щоб краще зрозуміти формат есе, використаємо аналогію зі зведенням будинку. Почнімо з того, що есе або есей, хай вас не бентежить варіанти. Це невеликий прозовий текст, автор чи авторка якого висловлює власні думки та враження з проблемного питання. Жанрово, есе – це текст, який опинився на перетині художнього та публіцистичного, часом науково-популярного стилів мовлення. Визначальна риса у тому, що есе – це завжди чітко сформульована позиція автора чи авторки з приводу теми, проблеми, дискусійного питання тощо. Нам потрібно добре розуміти, який будинок будуємо, тож і проаналізуємо ознаки есе. Цей письмовий жанр передбачає, що тексти невеликі за обсягом. Пам'ятайте, будь ласка, про те, що есей – це переважно відповідь на одне проблемне питання. Ще одна важлива риса – конкретна тема. В есе автори передають єдиний головний меседж – власну позицію. Із попередньою ознакою пов'язана ще одна – суб'єктивність. Цей жанр мовлення не претендує на вичерпність дослідження. Есей є точкою зору, позицією, авторським розумінням питання.
Суб'єктивність впливає на підхід до висвітлення теми. Есе не можна вважати детальним звітом, рефератом, науковою працею або твором роздумом. Загалом есеї поділяють на вільні та формальні, тобто ті, у яких немає чіткої структури, та більш структуровані, такі, що пишуть відповідно до певної форми. Мова есе метафорична, образна, трапляється інтертекстуальність, тобто натяки на відомі тексти, твори образотворчого мистецтва, музики і кіно, які вгадують читачі. Невеликий обсяг ніби заздалегідь ставить перед автором чи авторкою вимогу бути лаконічними, дотепними, влучними. Цьому жанрові характерний неофіційний стиль викладу, нормативна літературна мова може легко поєднуватися з використанням розмовної, просторічної, діалектної лексики. Більше про різні стилі мовлення ви можете дізнатися, якщо прослухаєте урок «Стилістична помилка». Не забудьте додати його у свій список відтворення. Архітектори під час проєктування будівель дотримуються заздалегідь визначених правил. Кожен чи кожна, хто сідає писати формальне есе, також має пам'ятати про формат. Важливо розуміти, що вимоги до написання формальних есе можуть відрізнятися, тож звернімо увагу на такі, що є найбільш універсальними. Наприклад, невеликий обсяг тексту – це скільки? Коли есе було завданням ЗНО, атестаційної роботи випускників українських шкіл, то у вимогах було вказано, що воно має бути написане на одну-дві сторінки, тобто 120-200 слів. Якщо есе у роботі учасника чи учасниці ЗНО налічувало менш ніж 100 слів, його не перевіряли. Кілька наступних моментів щодо формату есе універсальніші. Вони стосуються не тільки оцінювання знань в кінці школи. Наприклад, кожен абзац есе має розкривати одну думку. Це сильно спрощує і процес написання, і власне сприйняття тексту його читачами. Есе не має містити нічого зайвого, як це заведено називати води. У цьому жанрі ми передаємо лише інформацію, факти, аргументи, докази і приклади, необхідні для розкриття ідеї, особистої позиції. У кожного формального есе є базові елементи композиції. Вони можуть варіюватися, однак цей тип тексту завжди має тему, тезу, висновки. Може також мати аргументи, приклади, інші частини, передбачені його типом. Чітка композиційна будова формального есе робить його структуру логічною. Одним із типів формального есе є аргументативне. Як ви розумієте з назви, аргументативне есе – це текст, автор чи авторка якого висловлює свою позицію з приводу проблемного питання, наводить аргументи на підкріплення своєї позиції та приклади, які ілюструють та підтверджують ці переконання. Побудова будь-якої споруди починається з проєкту, тобто чіткого розуміння того, як усе поступово відбуватиметься. Як у будинку є проєкт, так в есе є тема, тобто конкретно сформульоване проблемне питання чи думка, з якою погодяться або сперечатимуться автори. Тема есею, який ми разом поступово створюватимемо цього разу, чи завжди потрібно виконувати обіцянки.
Погодьтеся, на це запитання можна обґрунтовано відповісти і так, і ні. Тому нам неодмінно потрібно сформулювати тезу, тобто побудувати міцний фундамент для будинку. Теза – це коротко і чітко сформульована основна думка есе, авторська позиція в проблемному питанні. Щоб теза звучала чітко і була зрозумілою, її краще формулювати за допомогою таких слів. Я думаю, я вважаю, на моє переконання, на мою думку, мій погляд на цю проблему, на це питання такий. Як на мене, моя відповідь на запитання така. Я переконаний, переконана, що. Ви можете обирати будь-яку з позицій щодо теми, яку ми обрали. Для прикладу, я сформулювала ось таку тезу. На мою думку, обіцянки потрібно виконувати завжди. Коли в будинку є фундамент, тобто міцна опора, час подбати про стіни. Фундамент для есею, його тезу, ми вже сформулювали, отже, час перейти до стін, тобто аргументів. Аргументи – це докази, підтвердження та переконання щодо проблемного питання. Аргументів в есе має бути як мінімум два. Їх теж краще оформлювати чітко. І з цим знову нам допоможуть сталі мовні формули. Наприклад, на користь моєї думки можу навести такі аргументи. Для підтвердження моєї позиції наведу аргумент. Довести своє твердження я можу такими аргументами. Я так вважаю, тому що, по-перше, по-друге, тезу свого есе хочу підкріпити такими аргументами. Пам'ятайте, будь ласка, про те, що і тезу, і кожен з аргументів ми починаємо з абзацу та зі слів, які роблять акцент на тому, що далі в тексті будуть підтвердження та обґрунтування позиції щодо проблемного питання. Оскільки це вставні слова, не забувайте ставити кому після них. Як поступово зводять будинок, так ми елемент за елементом будуємо есе. Час аргументів маю два. Я вважаю, що обіцянок потрібно дотримуватися завжди, тому що, по-перше, виконані обіцянки допомагають зберігати довіру інших людей. По-друге, це питання взаємодії. Якщо я дотримуватимуся слова, то хтось інший чи інша також виконуватиме обіцяне мені. Коли над міцним фундаментом височіють стіни, можемо подбати про те, щоб він був функціональним, тобто мав двері й вікна. В есе недостатньо просто висловити кілька підтверджень своєї думки, важливо їх підкріпити, довести, зробити аргументи переконливими. Для цього нам потрібні двері й вікна, тобто приклади. Приклади в есеї – це факти, події, що ілюструють та підтверджують аргументи.
У тексті можна використовувати приклади з особистого досвіду, розповідаючи про пережиті моменти в житті, з історії, кіно. Приклади можна наводити з творів музичного, театрального, образотворчого мистецтва, також додавати влучні епізоди з біографії відомих особистостей, пропонувати висновки з наукових досліджень. Тут, як у вірші про хатинку, яку збудував собі Джек, знову повторюється принцип, за яким варто додавати приклади в есе. Потрібно підкреслити їх, дати читачеві зрозуміти, що ось воно тут, таке доречне підтвердження ваших аргументів. Як додавати приклади? За допомогою таких висловів. Для підтвердження своєї думки можу навести приклад. Поділюся прикладом на підтвердження моїх слів. Яскравим прикладом саме такої точки зору є. Наприклад, наведу приклад з історії, літератури, кіно. Для прикладу згадаймо постать або подію, випадок. Мої слова, мої думки, мою позицію підтверджують. І запропонувати приклади. Саме це я зараз і збираюся зробити. Отже, пригадаймо. На мою думку, обіцянки потрібно виконувати завжди, бо це допомагає зберігати довіру та взаємодіяти з іншими людьми. Наприклад, у повісті Антуана де Сент-Екзюпері «Маленький принц» під час першої зустрічі головний герой просить пілота, який потрапив в аварію, намалювати йому баранця. Той виконує обіцянку, малює баранця, і між двома персонажами встановлюються довірливі стосунки, підґрунтям яких стала виконана обіцянка. Або ж наведу ще один приклад літератури. Яскравим прикладом саме такої точки зору є епізод із лісової пісні драми феєрії Лесі Українки, у якій взаємодіють між собою два світи – світ природної краси, міфології та первісних вірувань, а також буденний світ приземленого людського життя. Ця взаємодія якийсь час тримається на обіцянці. Дядько Лев заприсягнувся не дати знищити престарий дуб. Після смерті дядька Лева найбільш виразна представниця приземленості людського світу, Килина, дозволяє дуб зрубати, чим не просто порушує обіцянку, а й руйнує останню спробу втримати гармонійну взаємодію природного і людського у тексті. Прикладами виконання обіцянок для підтримки взаємодії, тобто до другого аргументу, можуть бути факти з історії, до того ж історії, яка відбувається на наших очах. Для підтвердження своєї думки можу навести приклад взаємодії України з країнами-союзницями під час російського вторгнення 24 лютого 2022 року. Проєкт «Наші гроші», покликаючись на Bloomberg, повідомляв, що станом на січень 2023 року союзники надали понад 4 тисячі бронемашин, артилерійських знарядь, літаків та інших систем озброєння, щоб допомогти в боротьбі з Росією. Україна, зі свого боку, додержується обіцянки використовувати зброю для захисту. А дотримання домовленості з надання зброї Україні державами-союзницями – це той фактор, який зміцнює взаємодію сторін у цій війні.
Ще одним прикладом для аргументу про те, що виконані обіцянки допомагають взаємодіяти у суспільстві, є історія про афористичний вислів яйце Колумба. Згадаймо історію, коли Христофор Колумб під час обіду в кардинала Мендоси розповідав про відкриття Америки. Один із присутніх гостей дозволив собі зауважити, що нічого не може бути простішого, ніж відкрити нову землю. Тоді Колумб пообіцяв, що визнає те, що відкрити Америку було дуже просто, коли хтось із присутніх поставить яйце вертикально на край столу. Гості так само пообіцяли спробувати. Але їм не вдалося. Тож вони мусили виконати свою обіцянку і визнати, що може й нелегко було відкривати нові землі, але Колумб дійсно втілив це. А яйце Христофор Колумб поставив вертикально, коли трохи розбив шкарлупку з одного боку. Ми не будемо нічого розбивати, навпаки, сьогодні зводимо будинок, тобто поступово крок за кроком створюємо есе. Коли є фундамент, стіни, навіть вікна та двері, лишився ще один важливий складник, тобто висновки. Дах над головою потрібен усім, навіть якщо ти есей. Висновок в есе – це підсумок сказаного, коротко зібрані разом тези та аргументи. Його, як і тезу, аргументи і приклади потрібно почати писати з нового абзацу і зі слів вказівників, наприклад, таких. Отже, підсумовуючи, скажу. У підсумку зазначу. Таким чином, можна зробити висновок, що. Отже, бачимо, що. На завершення підсумую. Мій висновок такий. Роблячи висновок, хочу сказати, зазначити, зауважити. До кожного з аргументів в есе, яке ми з вами поступово писали під час цього заняття, я додавала по два приклади, щоб показати вам, як це відбувається. Коли ви писатимете власні тексти, одного прикладу цілком достатньо. Важливо, щоб він був влучним обґрунтуванням кожного з принаймні двох аргументів. Аргументи й приклади в есеї можуть поєднуватися за принципом або аргумент-приклад, аргумент-приклад, або аргумент-аргумент, приклад-приклад. А в нас вийшов перший спосіб поєднання і ось такий будинок, тобто ось таке есе. Чи завжди потрібно виконувати обіцянки? На мою думку, обіцянки потрібно виконувати завжди. Я так вважаю, тому що, по-перше, виконані обіцянки допомагають зберігати довіру інших людей. Яскравим прикладом саме такої точки зору є епізод із лісової пісні, драми феєрії Лесі Українки, у якій взаємодіють між собою два світи – світ природної краси, міфології та первісних вірувань, а також буденний світ приземленого людського життя. Ця взаємодія якийсь час тримається на обіцянці. Дядько Лев заприсягнувся не дати знищити престарий дуб. Після смерті дядька Лева найбільш виразна представниця приземленості людського світу, Килина, дозволяє дуб зрубати, чим не просто порушує обіцянку, а й руйнує останню спробу втримати гармонійну взаємодію природного і людського у тексті.
По-друге, це питання взаємодії. Якщо я дотримуватимуся слова, то хтось інший чи інша також виконуватиме обіцяне мені. Для підтвердження своєї думки можу навести приклад взаємодії України з країнами-союзницями під час повномасштабного вторгнення Росії 24 лютого 2022 року. Проєкт «Наші гроші», покликаючись на Bloomberg, повідомляв, що станом на січень 2023 року союзники надали понад 4 тисячі бронемашин, артилерійських знарядь, літаків та інших систем озброєння, щоб допомогти в боротьбі з Росією. Україна, зі свого боку, додержується обіцянки використовувати зброю для захисту. А дотримання домовленості з надання зброї Україні державами-союзницями – це той фактор, який зміцнює взаємодію сторін у цій війні. Отже, обіцянки потрібно виконувати завжди, тому що вони допомагають зберегти довіру у взаєминах з іншими та зобов'язують виконувати обіцяне. Окрім аргументативних, існують також формальні пояснювальні есе, есе дефініції. Назва підказує суть – пояснити певне явище, подію, описати дослідження, спираючись на деталі. У такого есе також є тема і теза, у якій потрібно коротко описати, що далі пояснюватиме автор чи авторка. У тексті мають бути описані подробиці дослідження чи об'єкта, тлумачення, якщо це абстрактне явище. Не варто забувати й про висновки. Зіставно-протиставне есе Contrast Comparison Essay – це текст, проблематика у якому висвітлюється за допомогою протиставлення та зіставлення аргументів про позитивні та негативні риси, сторони, вияви якогось явища, події, вчинку, особи в цілому та інше. Формат схожий на той, що ми детально аналізували, розбираючи аргументативне есе. Просто цього разу автори пропонують не аргументи й приклади, а риси, за якими протиставляються явища чи події. Переконувальне есе – persuasive essay. Тип тексту, який автор чи авторка використовує для того, щоб переконати аудиторію у своїй думці, ідеї, обґрунтувати свою позицію, змусити читачів повірити у правдивість авторських суджень. У текстах такого типу також потрібні аргументи, приклади, однак різниця полягає в тому, що цього разу автори не просто пояснюють та обґрунтовують власну думку. Потрібно зробити так, щоб аудиторія, яка мала інакший погляд на проблемне питання, після прочитання есе його змінила і погодилася із позицією автора чи авторки. Критичне есе використовується для того, щоб висловити своє особисте враження, запропонувати власний аналіз та критичний погляд на подію, витвір мистецтва, суспільне явище. Для збереження форми критичного есе його автори повинні аргументовано доводити свою думку. Так, знову, що де в чому наближає його до аргументативного типу есе.
Якщо ж говорити про вільні за формою есе, то варто згадати про наративні, тобто розповідні. Наративне есе не академічне. У нього немає заздалегідь визначеного формату, переважно це можливість для автора чи авторки поділитися пережитим досвідом, спогадами чи враженнями, історіями зі свого життя. Цей різновид текстів дозволяє добряче прокачати сторітелінгові здібності. Для того, щоб написати розповідне есе, потрібно обрати тему, найкраще якусь життєву подію, наприклад, подорож, переїзд, відзначення важливого свята, перші зароблені гроші, зустрічі з друзями, з якими давно не бачилися, важливе побачення або що. Далі пригадати подробиці того, що відбувалося, і поступово, в хронологічному чи непослідовному порядку, викласти їх. То що? На уроці української мови, що, як вже ясно, ви послухали знову, ми обговорювали есе. Скільки б есе не навчались писати, а найголовніше – практикуватись. Тому після уроку української мови, що, як вже ясно, ви послухали знову, спробуйте написати своє.
Проєкт «Вчися вухами» творить громадська організація «Смарт освіта» за підтримки EDUCO Foundation.